Сьогодні все про українську геральдику, її таємниці та символіку дізнаємося від члена Українського геральдичного товариства Ігоря Єремеєва. Ігоре Семеновичу, символ нашої державності – це державний герб України. А чому і досі не затверджено великий державний герб України? Зараз його фото з'являється на нашому екрані. Кажуть, там були якісь помилки, порушено геральдичні принципи. Це так чи не так?
Звичайно. Ну, по-перше, Україна не є ні королівством, ні імперією, ні князівством, тому корона на цьому гербі, вона недоречна.
Угу. Тому і досі цей герб не затверджено Верховною Радою.
Да, це по-перше. А є ще політична складова.
Яка?
Справа в тому, що коли затверджували герб України, то більшість Верховної Ради не хотіла затверджувати взагалі його.
Угу.
Казав, що це націоналістичний символ і таке інше. І хитрий Кравчук сказав, що давайте затвердимо це як малий герб, а потім будемо вже брати великий герб, тоді вже подумаю.
Ага, а насправді такого немає в інших країнах, великий і малий герб, так?
Да, ну, в імперіях є, а, скажімо, в більшості країн є просто герб і все.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, окрім того, окрім оцих ігор, великий і маленький герб, яка ще відмінність української геральдики від європейських геральдичних символів?
Угу. Ну, якщо казати про символіку, то чисто українська геральдика, вона використовує як символи шаблі, списи, от такі зброю різну, і там подкови,
Угу. Тобто наша геральдика агресивна, військова, можемо сказати?
ну, казацтво, от, подкови, хрести.
Так, так. А Європа? А Європа на що більше робить акцент?
І якщо йдеться про старовинні герби, то там просто геометрична фігура.
Угу. Це просто набір таких значків?
Да-да-да. Це старовинні герби. А крім того, вже з'явилися потім вже там були там леви, там були якісь інші звірі. Ну і взагалі така символіка вже більш широка. Але в основі геральдики були ці фігури, і вони отримали якусь певну категорію. Там є там пас, наприклад, це полоса поперек щита, це стовп, це полоса вздовж щита вертикальна. Потім, значить, скажімо, як вона там?
Тобто це такі традиційні символи. Давайте цю символіку розглянемо, Ігор Семеновичу, на конкретних гербах. Зараз ми познаходили просто герби Хмельницького, і ви прокоментуєте, що на цьому гербі зображено.
А, ну давайте.
От зараз всі українці, всі наші глядачі телекомпанії «ERA» бачать, що тут за символи?
На червоному тлі щита дві крокви перевернуті, які формують начебто букву W англійську.
Ну, да. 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 Ага, так.
Але це не буква, не літера.
А що це?
Це просто дві крокви. Це два шеврона, ну так.
Так.
І все.
Оці візерунки, вони просто для краси чи десь якийсь символ?
От, значить так, справа в тому, що кожний рицарський герб мав основу щит.
Корона. Щит.
На щиті був шлем, На шлемі була корона або бурелет.
Так.
Корона – це корона, а бурелет – це така просто жгутик такий.
Так.
І ще з-під цього бурелета або чи з-під корони спадав такий намет. В чому його сенс? І коли лицарі мандрували по Ближньому Сходу, там в пошуках, <laughs> ні, в пошуках Святої Землі, там чи захищаючи її, то там вже дуже спека велика.
Угу. Вони ночували в наметах.
І вони одягали, як і араби, одягали такі намети на себе, щоб
Здається, навіщо це відтворювати в гербах, але відтворювали. Давайте зараз подивимося, давайте зараз побачимо герб Гоголя, бо він відрізняється значно.
так,
Тут вже більш накручено, якщо так сказати.
да, подкова і хрест.
Але, в принципі, схема та сама.
Це теж, ну,
Щит є, підковка є, корона є.
да, ну, і ще є тут клейнот, отам яструб.
Угу.
І саме завдяки цьому яструбу этот герб зветься ястржемщик, тобто маленький яструб.
Ястржемщик. Так.
Він в лапах теж тримає оцю підкову з хрестом. Ну, це така типічна українська символіка, хоча герб сам по собі це польський, польська геральдична система, ястржемщик.
Це польський герб. І герб Розумовського, ще третій, який хочемо, щоб ви теж прокоментували.
Да.
А зараз побачимо його на нашому екрані, ви, власне, прокоментуєте. Боже, тут взагалі кручено, перенакручено.
Ну, герб Розумовського,
Пробачте, що такою простою мовою говорю. Але скільки тут символів?
тому що це вже імперський герб. Розумовський отримав герб імператриці Єлизавети.
А імперський складніше взагалі за польські модифікації, так?
Ну да, Російська імперія, там дуже складно, там, бачите, вже і двоглавий орел, і щитотримачі, там, казаки, і всяка інша така символіка.
Угу.
Ну, типу, тут чорний орел на жовтому полі, це імперський символ такий.
Угу.
Ну, оце відрізняється.
Яка взагалі геральдика найскладніша? От зараз ми подивилися на імперський цей герб, тут, здається, навіть складніше, ніж в європейських родинах. Чи древні монарші роди, коли вони об'єднуються, у них ще більш складніші герби?
Ні, у нас, розумієте, у нас інша традиція. Скажімо, в європейській геральдичній системі там людина має свій герб. Людина, а не родина.
Людина. Угу.
Скажімо, якщо я голова роду, я маю герб якийсь там офіційний. А мій, скажімо, старший син буде мати той же герб, але на ньому така титло, така, ну, розтягнута така балка. Це свідчить, що він старший син. І якщо, дай Боже, я вже відійду в світ інший, то тоді ця балка з нього зніметься, і він вже буде володіти тим гербом, яким я володів раніше.
Вашій родині. Угу. Який був у вас?
А його, скажімо, старший син отримує таку титлу
Угу.
на своєму гербі.
Зрозуміло, Ігорю Семеновичу, нам час далі рухатися по нашому ефіру.
А
Розмову про українську геральдику на цьому ми не припиняємо.
Україна відкриває нову сторінку. Ми проводимо євро. Дух України живе. У нас ще багато роботи, але найгірше вже позаду. Ми будуємо квітуче майбутнє для нашої країни, яким ми могли б пишатися. Пенсіонери і ветерани вже отримали перші виплати за соціальними ініціативами президента. І це лише початок. Футбольне свято триває. Стабільність відновлено. Ми будуємо нову країну.
В Совєтському Союзі сексу не було, а у мене був. І надалі буде. Імпаза – лікарський засіб для чоловічої потенції.
Найгучніша футбольна подія року. Знову тільки на Радіо РФМ. Трансляція усіх матчів Євро 2012 у прямому ефірі. Яскраві коментарі, влучні оцінки, фахові пояснення. Розклад матчів на сайті radioera.com.ua. Пряму трансляцію представляє торговельна марка ВОГ. Перша національна мережа автозаправних комплексів.
Партнер трансляції Український професійний банк.
Ще раз доброго ранку усім глядачам телекомпанії «Ера». У нас в гостях член Українського геральдичного товариства Ігор Єремеєв. У цій порі говоримо про українську геральдику. Ігоре Семеновичу, найстаріший геральдичний символ України – це тризуб Володимира. Давайте ще раз нагадаємо гіпотези його створення.
Ну, одна з гіпотез така, що це яструб, символічне зображення яструба, да, який падає на здобич.
Так. Який падає.
Тоді якраз дуже було модно полювання з яструбами, так? І це тотем рода Рюриковичей.
Угу.
І він дещо змінювався, і, до речі, це перший герб на території Європи, який був відображений в монетах, там, в печатках і так далі.
Угу.
Тому що це 10 століття, а в Європі перші герби появилися на печатках і на монетах в 12-13 столітті.
Так. А для наші слов'яни, кажуть деякі експерти, що для наших слов'ян це була триєдність світу. Яв, прав і нав. Ви відкидаєте цю версію?
Ні, ну це надумано.
Давайте зараз подивимося прапори Барбадосу і України. Ви зараз побачите очевидну схожість. Ми зараз бачимо державний прапор Барбадоса. Той самий тризуб, ті самі жовтий і блакитний кольори. Це елементарне співпадіння, чи там така сама символіка на Барбадосі?
Це ніякого співпадіння. В Україні горизонтальні полоси, так?
Да.
Синя і жовта.
Так.
А тут вертикальні.
Ну, зараз ми на екрані і бачимо так.
І жовта посередині між двома синіми, так?
Угу.
Це по-перше.
Так. А по-друге, тризуб у них той самий?
По-друге, тризуб це в даному разі це острога, так звана, якою ловлять рибу. Вони ж острівне Держава, яка на острові знаходиться. І це вони знаряддя ремесла.
Тобто наш тризуб – це падаючий сокіл, а у них ловлять рибу, у них більш прагматичніше.
Да, сокіл, а тут острога. Да, звичайно.
Давайте ще раз нагадаємо знову-таки українцям, тому що і всі губляться в цій інформації зараз, які коди зашифровано в українському прапорі. По-перше, на нього правильно говорити синьо-жовтий, а не жовто-синій, так?
Да.
Кажуть, це пшениця і це небо.
Ну, это
Частина експертів каже, це неправильно, геть неправильно.
просто надумано. Надумано. Нічого, коли обирали цей прапор, колір, то просто відходили з того, які кольори були найбільш використовані українським військом.
Так. Жовтий і блакитний.
Це жовтий, блакитний, червоний і білий. Оце чотири таких.
Тобто пояснювати, що це пшениця і небо, це неправильно?
Да. Ні-ні-ні. А оскільки червоний і білий став офіційним прапором Польщі, так, то вже, звичайно, треба було щось обирати.
Угу.
То обрали жовто-синє.
Ясно. Тому ті люди, які кажуть, що прапор перевернутий і насправді має бути небо і сонце, вони теж помиляються, вода і сонце, вони теж помиляються?
Ну, справа в тому, що за геральдичними канонами жовтий – це золото.
Так.
Золото більш вагомий колір, ніж синій. Тому золото повинно бути зверху, а синій знизу.
Зверху? Ну, але, в принципі, якщо ми трактуємо сонце і вода, ви все одно наголошуєте на тому, що це золото
Ну, а якщо... Да, золото і блакить, так? Или там, да, лазурь.
і блакить. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, зараз модно створювати герби своїх родин, тобто наскільки це реально і скільки це коштує, звертаються до вас, скажімо, люди. Хочу свій герб.
Зрозуміло. Значить, для цього треба звернутися до геральдичного товариства у Львів. Там є такий пан Гречила, він голова цього геральдичного товариства. І він може там пояснити, що до чого. Ціни змінюються.
А скажіть, будь ласка, а кожна родина дійсно таки українська може на свій герб претендувати?
Звичайно. Справа в тому, що, скажімо, в герби, вони то почали з аристократії, але ж десь у 17 столітті Голландія, Нідерланди, вони як звільнилися від іспанської неволі, і було заявлено, що кожен голландець має право створити собі герб.
Так. Так. Угу.
І були створені такі бюргерські герби.
Угу.
І, в принципі, в Голландії дуже багато таких гербів. А в Швейцарії взагалі всякі людина, яка народилася і які ще діди і прадіди народилися в Швейцарії, має свій герб.
Зрозуміло. Але, скажімо, якщо людина митець, вона може сама просто намалювати собі свій герб, ніде його не фіксувати, не звертати увагу на геральдичне товариство і всім казати, а я маю свій герб.
Да.
Захотів сокола намалював, захотів там щит намалював.
Справа в тому, що герб повинен бути відрізнятися від інших гербів.
Угу.
Якщо він зробить герб, і цей герб буде такий же, як у кого-то, то будуть претензії.
Тобто тільки геральдичне товариство наголошує на тому, воно може відстежити цю різноманітність, так, гербів.
Да-да-да, да-да-да, да. Да-да-да.
Зрозуміло, наш?
В Росії це геральдична колегія, це там вже державний орган, а у нас це на таких громадських засадах, але ж він теж розглядає, і якщо він вже дає згоду, то вже ваш герб ніхто його не може взяти.
І ви вже затверджуєте. Угу.
А ним виписують грамоту, я там приніс, до речі.
Угу.
Там.
Зрозуміло, Ігорю Семеновичу, і про грамоти, і про герби ми будемо ще говорити далі. Наш спецвипуск триває. І далі в країні онлайн Костя Загородько готовий продемонструвати хитрощі рахування документів. Друкують їх сотнями тисяч, а як саме і завдяки чому наносяться на поверхню різні дрібні деталі. Дізнайтеся зараз.
Друзі, вітаю! Ми все ще на поліграфкомбінаті Україна, це країна онлайн. Зараз ми стежимо за тим, як друкуються бланки суворої звітності. Прийшли ми на цю ділянку не випадково. Вона є одним із елементів контролю за пересуванням оцих всіх бланків не тільки, скажімо, на виході з підприємства, а й навіть на пересуванні між етапами виробництва. Кожного разу, навіть коли оці листи з віддрукованими в даному випадку акцизними марками пересуваються навіть по цеху, їх обов'язково перераховують, дані надаються комірникові, і тому така система дозволяє уникнути будь-якої нестачі або перевиробництва таких бланків суворої звітності. Окраса цього підприємства – інтагліомашина. Її робить все та ж компанія, як ми знаємо, з дуже серйозною репутацією. Принцип друку тут зовсім інший, ніж у офсета. Великий тиск спеціальної пластини з витравленими зображеннями дає можливість фарбу заганяти якби в структуру паперу. Власне, тоді ми можемо мати дуже складні за рівнем захисту елементи зображення на тому чи іншому бланку строгої звітності. Ну, наприклад, довіреністю, акцією, сертифікатом акції. Ну, власне, всім тим, що необхідно для нормального функціонування української економіки. Про інтагліомашину та про інші, ще більш складні агрегати, які встановлені тут, на поліграфкомбінаті України, все знає начальник цеху офсетного друку В'ячеслав Знаковський. Зараз з ним поспілкуємося.
Доброго ранку, Вячеслав Володимирович.
Доброго ранку, доброго ранку.
Розкажіть все-таки, що ж це за звір такий інтагліомашина?
О, з точки зору технологічного процесу наш поліграфічний комбінат може виготовляти будь-яку продукцію на найвищому рівні. У нас є, в даному випадку ми знаходимося на дільниці інтагліодруку, яка є різновидом глибокого друку і відрізняється від інших видів друку складністю технологічних процесів.
Скажіть, будь ласка, В'ячеславе Володимировичу, скільки загалом видів захисту може створити апаратура, яка встановлена у вас тут на поліграфкомбінаті?
Поліграфічний комбінат має всі варіанти для виготовлення будь-яких видів захисту, задуманих при захисті цінних паперів. І інтагліодрук, і різні види захисних фарб, захисні елементи дизайнерські, буквально все, що можна придумати, можна відтворити на нашому обладнанні, яке є на комбінаті Україна.
Дякую, В'ячеславе Володимировичу, за інформацію. Вам успіхів, хай і далі працює так, як потрібно ваш поліграфкомбінат, хай приходять замовлення.
Дякую, дуже дякую вам.
Я бачу, у вас тут дуже все цікаво насправді, але у нас мало часу, мусимо прощатися. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є.
Дуже дякую.
На все добре, до наступних включень.
Ігоре Семеновичу, заговорили ми з вами про створення гербів родин. Я зрозуміла, що краще фахово звертатися до Українського геральдичного товариства, але якщо когось ми зараз надихнемо на створення ескізів, чи треба знати якісь норми і чи треба знати, що не можна застосовувати, які елементи в гербах?
Звичайно. Ну, по-перше, в гербах не рекомендується застосовувати якісь малюнки людей, там, істот живих, такі натуральні якісь такі, ну, навіть дерева, але не символічні, а такі справжні.
Угу. Зачекайте, але ж в кожному гербі є якісь такі елементи, або коні, або дерева, або квіти.
Але вони повинні бути символізовані.
Ага.
Тобто не просто,
Тобто живе зображення, воно не може бути.
да-да-да, живе зображення.
Так, ясно.
І, звичайно, воно не може бути якось там, в трьох вимірах там, і таке інше. Тобто воно пласке. Потім не можна використовувати державну геральдику, символіку.
Угу.
І не можна використовувати фрагменти, але такі суттєві фрагменти відеом інших гербів.
Тобто, якщо мені там щось сподобається, чи я захочу взяти тризуб, я не маю права його брати, це я порушу геральдичні принципи, правильно?
Да.
Зрозуміло. Тобто, сучасні родини як часто вдаються до створення гербів?
Ну от я вам зроблю приклад.
Це відомі особистості, чи це звичайні люди?
Сьогодні в Україні вже близько 500 таких армігерів, тобто людей, які мають сучасні герби.
Угу. Так. Це відомі особи, чи це звичайні українці?
До 500. Ну, різні, да, різні.
В більшості це члени геральдичного товариства, звичайно, тому що вони ближче до цього і цікавляться цим. Але не тільки. Там серед цих людей є і духовні особи, і політики, і бізнесмени, і літератори, ну, всякі є.
Тобто абсолютно немає нічого поганого в тому, коли людина захотіла свій герб, тому що зараз, коли була оця хвиля і коли окремі родини почали створювати герби, більшість так дивилася скептично і казала: о, настворювали собі гербів, да хто вони такі? Насправді це дозволено, це не означає, що ти маєш бути якоюсь блакитною кров'ю, щоб ти мав право на свій герб, так?
Звичайно. Але ж це герб, він якось мобілізує людину. Тому що якщо скажуть, що Іванов там такий-сякий, це нічого не буде. А якщо скажуть Іванов і герба такого-то, то це вже, розумієте, вказівка до того, хто саме це зробив, цю капельки якусь там.
Я зрозуміла. Ігоре Семеновичу,
І це вже людина повинна вже добитися, да, звичайно.
вже нести якусь відповідальність, якщо в тебе є герб. Я вам дуже дякую за нашу чудову розмову, і я впевнена, багатьох вона зацікавила.
Звичайно.
Сьогодні ми спілкувалися про українську геральдику із професором Ігорем Єремеєвим, а також продемонстрували вам процеси друку документів суворої звітності. Маєте теж унікальне виробництво, запрошуйте нас у гості. Пишіть країна@online.ua, ми з радістю розкажемо про вас всі.